І я би так сьогодні хотів би, щоб ми поговорили, ну, не скажу, можливо, основні, ну, дві проблеми сучасних християн. Але я не буду називати спочатку, ми будемо, як скажемо, відгадувати. От хочу задати вам питання. Що ми робимо, ми, як церква, коли є якась справа, яку потрібно зробити, Божа справа, не просто там десь щось, і на неї відгукується дуже мало людей або взагалі ніхто. Яка наша реакція? Ще раз? Обурені, так. Робиш сам, дуже круто. Це взагалі. Ну, все не зробиш. Буває, що ми нарікаємо чи ні? А чого от, що от я маю робити один? Можемо осуджувати чи ні? Не можемо, а робимо. А в кого бувало таке, як що дратується? От. Ну, діло Боже, а не, ніхто не зголосився. І, і дратуєшся, і нарікаєш, і воно таке, знаєте, як вінігрет виходить з тих почуттів недобрих. І що ж то за проблема така, що от... Читаємо тоді слово. Можливо, ви тоді... Зараз секунду. Зараз секунду, бо як каже, пише Павло в посланні до Колоської церкви, пише такі слова. І що б ви не робили, словом чи ділом, робіть усе в Господнє ім'я Ісуса, дякуючи через Нього Богові Отцю, що, що б ви не робили, працюйте від душі, як для Господа, а не для людей, знаючи, що від Господа отримаєте нагороду спадщину, бо ви служите Господу Христу. Що ж то за проблема? Чому воно виникає в нас така реакція на те, що люди не погоджуються?
Ще раз поможу вам. Що б ви не робили словом чи ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові Отцю. Ми часто не вміємо робити в ім'я Ісуса Христа ті речі. Тобто робити, знаєте, ми часто робимо, багато ми робимо, можемо зробити в ім'я Ігора Білоруса, чи там в ім'я тої людини, ще щось. Але навчитися нам, як віруючим, навчитися робити ради Бога, це дуже велике. Це дуже велике. Тим більше Павло каже, чи ви словом робите, чи ділом, робіть в ім'я Ісуса Христа. І знаєте, і тоді для нас не буде важливо, чи хтось ще є, чи я один, як казав Андрій, чи прийшло двоє, чи троє, а мало прийти двадцять. А чому воно не важливо стає тоді? Так. Знаєте, ми часто можемо і не розуміти тоді, ну, речей. В іншому посланні він до Ефеської церкви каже подібні дуже слова, але слухайте уважно. Служіть із доброзичливістю, як Господу, а не людям, знаючи, що кожен, що робить щось добре, те саме одержує, одержить від Господа, чи то раб, чи то вільний. Бачите? Ми часто можемо нарікати, бути незадоволені, дратуватись. Чому? Бо ми думаємо, а що воно мені саме більше треба? А що іншим не треба? А яка різниця? Різниці немає. Ми робимо, що Господь обіцяє? Обіцяє те, що ти добре зробиш, незалежно скільки вас прийшло, чи скільки вас робило. Що буде? Ти отримаєш нагороду. Отримаєш нагороду і тут, отримаєш нагороду вічності. Давайте працювати на таке. І не дивитись, бо знаєте, бо воно часто по-людськи, воно так і є. Якщо щось підв'язуємося і хочемо робити там, чи то будь-яке табір, служіння, якісь фізичні речі з людьми неповносправними, обладнання приміщення, ремонти, ну, що-небудь. Чи там якась справа, щось маємо зробити.
То ми повинні розуміти, якщо я це роблю, я це роблю кому? Я це роблю для Бога. Це має бути в нас в голові, в нас в серці. Я роблю не для себе, я роблю навіть не для церкви, я роблю це для Бога. І якщо я роблю це для Бога, Бог обіцяє, що Він віддасть. Так що треба вчитися нам робити для Бога. Не робити, щоб бачили люди. Воно притаманне, бо ми з тіла нікуди не поділися. Воно нам притаманне, ми, ми хочемо, щоб нас бачили, коли ми щось робимо. Ми хочемо внутрішньо, щоб нас десь і похвалили. Але, знаєте, я говорю про вищий рівень. Щоб навчитися робити незалежно від того, бачать тебе, не бачать. Прийшов хтось тобі допомагати, не прийшов. Під'єднується хтось, допомагає в чомусь, не під'єднується. Роби. Роби, не нарікай, тішся тим, бо ти отримаєш за це нагороду. І в цьому житті, і в майбутньому. Ось такий один момент, щоб нам руки хай не опускаються, щоб ми робили діло Боже з радістю, бо це теж важливо. Хто має дітей, то він добре знає, знаєте, деколи просиш дитину щось допомогти зробити, і вона, знаєте, що робить? А чо я? А от вони. А чо кожного року знов та бараболя, чи ті патики, чи ще там п'яте-десяте? Ну чо, нащо то? Нам не треба, нам не то. І знаєте, і вже думаєш, не хочеш того, твої помочі, того всього. Так само ми можемо бути подібно перед Богом. А чо я прийшов один? Один. Нема нікого більше. Ні, хай нас воно не, не смущає, не, не засмучує. Робити нам потрібно навчитись в ім'я Боже. Там Господь дасть нагороду кожному. І, і знаєте, і тут воно ще не буде видно, ну, там, бо можуть речі якісь люди оцінити, можуть речі якісь не оцінити. А там буде різниця між праведним і неправедним, між тим, хто працював, хто сачкував, між тим, хто віддавався, хто не віддавався. Там буде різниця видна дуже, дуже суттєво. І буде видна різниця по тому, як ми жили, коли нас не бачили люди, що ми робили вдома, що ми дивились вдома, що ми говорили. Все буде видна різниця. Оце перша така причина і така для нас, скажімо так, настанова, щоб ми навчилися робити в ім'я Боже. Робити для Бога, не для людей, навіть не для церкви, робити для Бога.
І друга річ, я би хотів зачитати. Сьогодні в нас немає висвітлення віршів, але це ми в процесі ще, ще буде. До церкви пише апостол вже Петро, пише такі слова. Ви, хто це ви? Церква. До вас можна то примінити? Ви. Ви люди вибрані, царські священники, святий народ, який належить Богу. Ви призначені сповіщати людям про великі вчинки того, хто покликав вас із темряви гріха в прекрасне світло своє. Тепер я хочу спитатися. Ви, що це означає ви вибрані? Тобто ми отут є. Що це означає ми вибрані? Що-що? Ну, там, ну, там ще пише потім назад, що народ святий далі. А що це означає, що ви вибрані? Особливі, так. Ну, дивіться, ви йдете на базар, так? І ви приходите до покупця там чи кавуни, чи якісь фрукти. Ви вибираєте. Що ви вибираєте? Як є тут? Бери, попало яке? Беремо найкраще. Можна так сказати, ми найкращі? Чи ні? Ну, то ми ще про то поговоримо, але іншого разу. Ну, можна сказати, що ви особливі, ви найкращі, і що ви, як скажімо так, такий, знаєте, є такі війська, Національна гвардія, це були війська, які охороняли президента, його там не так просто було попасти, висота мала бути не менше, як метр вісімдесят п'ять. Там куди хто-небудь не попадав, і там вишкіл мав бути відповідний. Це так само ми подібно в Бога. Ми, ми як якийсь спецназ, якась Нацгвардія, ми вибрані, ми не просто так, знаєте, ну, ну, Бог поназбирав бомжів. І, знаєте, якесь таке саме найгірше, і це його. Ні. Він каже, ви вибрані. Тобто він не вс... він... ми маємо вибрання, ну, скажімо так, от церква сидить, ви є вибрані, людей набагато більше, але чомусь ви вибрані. Тепер царські священники, ви є, от ви, ви цар, ви священники взагалі?
Каже Богдан Григорович, що він священник. А що це? А ви мовчите? Петро каже, він називає вас священники царські. Тобто ви священники царя, ми священники царя. І ще дивіться, що каже народ святий. Ви святі? Так, це не, знаєте, це не через те, що в нас німби світяться чи ще щось, ми якісь особливі там. Ми святі, тобто відділені, Бог нас відділив, очистив, освятив, і ми маємо святість Його. А тепер, ото, що я говорив, а ви вірите, що ви такі є? Сестра Люда каже, що так. А інші? Знаєте, і тепер зараз будете вгадувати другу проблему сучасних християн. Знаєте, я скажу так, що виходить так з цих слів, що ви тоді, ми тоді, всі дуже класні, ну і по-сучасному молодь би сказала, круті служителя. То правда чи ні? Не маємо права хвалитись, то правда. Ні, я скажу, то правда. То, що я сказав, то правда. А ви вірите в це чи ні? Почали кашляти люди. Добре. Знаєте, я вам скажу таке, що якби, якби ми, ми, не кажу, якби ви, якби ми служили Богу так, як ми, ми служимо собі, своїм всяким прихотям, як ми служимо чоловіки своїм жінкам, а жінки чоловікам, своїм дітям, то ми би серйозно, ми би були взагалі крутими би служителями. Чуєте? Якщо би ми служили Богові так, як ми служимо собі, для себе, для своєї жінки, для своїх дітей, ми би були взагалі крутезними просто служителями. Це би, знаєте, все горіло би під нами. Земля би горіла. То друга, знаєте, яка причина? Проблема сучасних християн.
Проблема, що ми дуже привикли до комфорту і хочемо, щоб нам було комфортно. Скажімо так, ну як, служителя комфорту. Хочемо, щоб для нас було комфортно, мені в служінні було комфортно. Десь, якщо щось незручно, мені не хочеться виходити з того. Розумієте? І знаєте, що е, ми всі, і ви даєте десятину, а то й набагато і більше десятини. Приїжджав до нас, я зараз розшифрую, бо дехто когось е, цей, як я багато даю більше, як десятина, якщо я рівно десятину, наприклад, даю. Так, час мій спливає, але нічого. Е, е, приїжджав до нас пастор з польської церкви, з Вроцлава, і він казав, що таку думку, злапайте її, що ми, що кожна людина, вона дає десятину, а то й навіть більше. І ми так спочатку, я, як дає десятину? А він каже, от скільки курець чи там алкоголік використовує коштів на те задоволення своїх, своїх потреб. Часто то навіть і більше за ту десятину. А давайте тепер подумаємо, скільки ми на, на наш комфорт, на наші такі, знаєте, не необхідні речі, а на такі, по-російськи кажеться, ізлішества, а по-українськи... Так, якісь такі розкоші на це, на всяке переїдання, там одягу нам достатньо стільки, а ми хочемо і такий, і такий, і такий. Там вже через місяць той продаємо, віддаємо, інший беремо. Скільки ми на наші відпочинки, не говориться про той відпочинок, який треба, скільки ми тратимо. Повірте, кожен з нас дуже багато туди вкладає. А представте, якби ми з таким серцем жертвували для Бога, то це би було, це би було сила. І знаєте, є таке в пророка Малахії, я зачитаю такі слова, дуже хороші слова для нас, щоб ми задумалися. Пише він такі слова, сучасний переклад. Коли ви приводите сліпу тварину в жертву, хіба це не гріх? Коли ви приводите кульгаву чи хвору тварину в жертву, хіба це не гріх? Приведи її до правителя свого. Чи задоволений він буде тобою? Чи прийме він тебе ласкаво, питає Господь Всемогутній. Знаєте, зараз час, що немає жертв. Але ми Як прийшли до Господа, стали Його дітьми, стали Його рабами, ми жертвуємо якимись своїми силами, якимось часом, чимось своїм. І якщо ми віддаємо, знаєте, Богові найгірше, тобто, ну, скажімо так, звернусь зараз до молодих людей, використовуйте молоді літа зараз для служіння Господу, віддавайте йому найкраще, і прийде час, і ви пожнете дуже велике. Бо якщо, знаєте, бо часто така побутує думка, я як навертався до Господа, то мені там батько казав, каже, що ти читаєш ту Біблію постійно? Каже, будеш на пенсії, читай собі скільки хочеш. Тато вийшов на пенсію, пройшло трохи року, часу, він не бачить, щоб читати. Я кажу, ну і що, читаєте, тато? Все вже. Ми не знаємо, як воно пройде, тому давайте віддавати найкраще, найкращий час, найкращі роки Богові. Тобто в той час, коли ви зрозуміли, що Богу треба найкраще віддавати, давайте віддавати. Давайте віддавати ті молоді літа, той найкращий час, відставляти десь своє. Оце є для це Богу приємна така жертва. А якщо ми даємо, знаєте, таке саме гірше Богові, а саме краще для тьоті плоті, то це, знаєте, це таке. Як ми все найкраще собі беремо, а Богові таке кульгаве, криве, там, тих на, на двадцять хвилин, на тридцять хвилин щось там зроблю для Бога на відчіпного, щоби було. Що то воно? Хіба то жертва? Ну, це жертва, але яке? Розумієте, то виходить, то ми тоді служимо собі. А потім, знаєте, ще є яка проблема? Ми потім захочемо, щоб наші діти, знаєте, ким були? Служителями. А знаєте, ким вони стануть? А я скажу, в основні, в основній масі вони стануть подібними до нас. Тобто, та, як ми робили, будуть вони робити. Бо ми, знаєте, ми думаємо так. Я роблю так, тут десь хитрую, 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 щось там цей, а от мій Андрій, моя Христя, моя Настя, вони будуть супер-пупер служителями. Воно таке ніколи не станеться. Один е, такий вихов... ну, вихователь, педагог Макаренко, то радянська, ну, скажімо так, система виховання над ньому будувалася, і він сказав такий вислів, що е, особистий приклад батьків – це не є головний ну, скажімо так, напрямок виховання дітей, а це єдиний напрямок. Чуєте? Те, що ми робимо, як ми робимо, це воно, скажімо так, як ксерокс відбивається на наших дітях. І, і хай ми себе не обманюємо, що от я робив отак, так, всяке десь там лукавив, десь перед Богом там петляв туди-сюди, а моя дитина буде супер-пупер служителем, ніколи то не, не цей. Між іншим, дорога церква, дуже дякую від, е, від пасторів і від себе особисто, від нашої сім'ї за привітання. Торт був дуже смачний, Аліна, дуже просто смачний. І так, між іншим, відступ від теми трохи. Ми сиділи, я питався дочок, для мене було цікаво, чи би вони, і сина питався дітей, чи вони би хотіли бути пасторами або мати чоловіків-пасторів. Ну, можливо, вони ще не до кінця розуміють, знаєте, що то таке. Вони думають, що, можливо, то завжди так тортики їсти, але то воно не настільки. Але е, це класно, що от хочуть дівчата мати пасторів, а чоловіків, а Андрій теж би не проти бути пастором або служителем. Ну, це, це дуже добре. І так скажу ще за те, що я не раз питаюся, чи в них не міняється, скільки вони хочуть мати дітей. То, по крайній мірі, зараз всі хочуть мати три і більше. Ну, це дуже-дуже похвально, що ми, <laughs> скажімо так, ми не відбили в них бажання. Але я до того веду, що ми, як живемо, як робимо, наше повсякденне життя, воно відбувається на наших дітях. Хочете ви, не хочете, воно буде так. Ми зараз сіємо, а будемо жати в своєму житті там, через рік, через два, через три, через десять. І будуть пожинати наші діти. Так що дивіться, що сієте, дорога церква. І як, який вихід з цієї ситуації? Вихід такий, як казав Ісус Христос до, до церкви, до служителя одного. В об'явленні записані ті слова, каже, що там я на тебе знайшов то-то, то-то, що ти покинув то, то і то. І каже, тож покайся і вчинки давніші роби. Я думаю, що кожен з нас, коли навертався до Господа, було така, такий вогонь, горів, ти хотів служити, знаєте, а по чуть-чуть, по чуть-чуть, заколисуєшся, десь привикаєш, вже себе зарекомендував, а вже можна, скажімо так, типа, на пенсію, в отпуск пожизненний, чи там ще щось. Ні.
В Господа так не проходить. Бо він каже до того служителя, а як ні, то я прийду і зрушу твого свічника з твого місця. Тобто, щоб не було якоїсь руїни в нашому житті, руїни в, наш, в житті наших дітей, треба, треба нам залишати ті речі, залишати лінь, десь через себе переходити і має бути міняти свої думки, міняти своє бажання і бачення. І знаєте, і хай воно нас не обманює таке, що ми будемо думати, знаєте, бо в нас переважно як? Думка про себе дуже класна, що от ми дуже хороші. І що як прийдуть там випробування, знаєте, пише за останній час, що прийде час, коли зацарює дия... антихрист, і буде таке, що будуть попечатувати на правицю або на чоло. І будуть багато вбивати. І ми, знаєте, як думаємо про себе? Ну, вже як в той час настане, ото я зроблю, я прорвуся, я зроблю. Але то брехня. Знаєте чого? Бо каже Бог, що, що вірний в малому і в великому вірний. Якщо ми зараз десь не готові свій комфорт, свої зручності відставити, десь пожертвувати для Бога, де ти там життям пожертвуєш? Ніколи в житті такого не станеться. Ніколи. Якщо ми якогось малого не можемо зробити, де ми щось велике, якийсь подвиг, ніколи такого не станеться. Тому, церква, готуємося вже. Готуємось вже, переходимо через такі речі. Десь дехто, скажімо так, в тому зашкутильгав, є час виправитись. То не є проблема. Я думаю, на цьому. Амінь. Давайте станемо, помолимось.